Всім привіт, глядачі і підписники! Хочу зробити коротенький огляд виноградника в парнику станом на двадцяте липня. Ось ми вже обробляли виноград свічем. Ось так виглядає у нас виноград. У нас цимус та красунчик. Ось Велес. Ось цимус у нас вже почав дозрівати. Ви бачите, капає вода, тому що щойно у нас був дощ і зараз, можливо, буде. Дощі у нас зараз йдуть масово цей тиждень. Дощ цілий. Ось наш Чарлі. Ось у нас ластівка. Така. Ластівка вже дуже гарно дозріває, вже скоро, напевно, буде зріла. Ось вальок. Також вже починає дозрівати вальок у нас. Ось ще цимус такий. Цимус сам по собі у нас уже солодкий. Я думав, що він такий буде трошки пізніше, але він у нас рано. І навіть не помітили, як він почав дозрівати, можна сказати. Так, ось Атос. Атос також уже майже дозрів. Ось преображення. І преображення вже у нас почало зріти. Не видно, напевно, вам, але ось ця ягідка почала зріти. Та й не тільки ця. Там багато. Ось байконур вже також почав дозрівати. Не знаю, чи вам видно. Ось так. Ось тут більш видно. Почав дозрівати також. Ось у нас фаетон. Хочу сказати, що фаетон у парнику показує у нас, це принаймні у нас, не знаю, як в когось іншого, але у нас в парнику фаетон показує себе гірше, ніж на дворі. Ось ще преображення. Такі гарні грона преображення.
Загалом уже всі сорти будуть скоро дозрівати. Ось барон то він трішки пізніше, але ще трішки і почне дозрівати. Так, зараз у нас на градуснику показує двадцять п'ять градусів тепла. Ось пам'яті учителя. Ось бачите, наскільки сильно вода біжить, попроривала плівку. Ось у нас конвалія. Ось у нас Лорано. О, Лорано вже також почало дозрівати. Поодинокі ягоди. Ось у нас слава Україні. Попригорало. Також слава Україні вже почала дозрівати. Ось. Така гарна ягода, як ви бачите. Великі його ягоди. Академік то щось дуже погано цього року у нас. І на цьому все, глядачі, підписники. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та коментуйте запитання.